Триває четверта хвиля мобілізації до Збройних сил. десятого лютого відбулась чергова відправка. Цього дня до Коростенсько-Лугинського військкомату з речами прибули п'ятнадцять чоловіків з міста, Коростенського та Лугинського районів, різного віку, професій та настроїв. Страшно?
Нет. Потому что служил и не боюсь.
Нормально це все восприйняв, пройшов комісію. І йдемо служити.
Ну, як треба, то треба йти, що ж скажеш.
А як рідні поставилися?
Ну, як поставились? З поніманням поставились. Як беруть, треба йти, комусь же ж то треба йти.
Неодноразово лунала інформація про те, що мобілізація в Україні на межі зриву. Мовляв, чоловіки не бажають служити. В окремих населених пунктах сільради відмовляються приймати повістки. Що ж до Коростеня, то, за словами військового комісара Вадима Філоненка, мобілізаційний процес проходить за планом. Надто висока активність не спостерігається, проте відправки здійснювати вдається.
Ну, я б не сказав поки що дуже велика активність, але потихенечку ми проводимо роз'яснену роботу через засоби масової інформації, і люди звертаються, приходять, питають.
Серед чоловіків, яких проводжають цього дня, є добровольці. Коростенця В'ячеслава зі сльозами на очах проводжають донька та дружина.
Я с гордостью провожаю. Мне, конечно же, печально, то, что он оставляет семью, но я верю в то, что он не зря туда пойдет. Я точно знаю, что он будет в зоне боевых действий.
Чоловік за професією – будівельник. Колись служив, тому зараз вважає своїм обов'язком знову піти до Збройних сил.
Ну, служил в армии когда-то, в девяносто пятом году. В войсках, которые, конечно, уже сейчас расформировали, их нету. Ну, в батальоне, в спецбатальоне, рота охраны и разведки. Ну, я думаю, это мой долг сейчас пойти и защищать свою родину, за своих деток.
З району вже з речами приїхав ще один доброволець – Віталій. Проте сьогодні йому сказали, що таких, як він, не беруть у військові.
Не берут, потому что я судимый.
А ви хочете йти?
А я хочу.
За словами Вадима Філоненка, з Коростенсько-Лугинського військкомату відправляються в більшій мірі добровольці, патріотично налаштовані громадяни, які достойні і спроможні захищати батьківщину. З військовозобов'язаними проводяться бесіди та інструктажі.
В першу чергу зараз велика потреба є, це які проходили служби як члени екіпажів, бойових машин піхоти, артилерійських систем і інших научних навчальних підрозділів.
Ті громадяни, які отримали повістки, проте не бажають служити, повинні бути готовими до кримінальної відповідальності. Боротьба з такими вже триває.
До першого березня по Україні буде створений єдиний реєстр тих громадян, які ухиляються від мобілізації. Також відповідальність і адміністративна, і кримінальна вона є. І ми зараз проводимо розшукові заходи по тим громадянам, які не являються на виклик до військового комісаріату.
Як раніше повідомлялось, четверта хвиля мобілізації триватиме двісті десять днів з урахуванням терміну підготовки та перепідготовки офіцерів і особового складу. Почали приходити повістки двадцятого січня.